Паски без яєць та масла робить вінничанка Олена Павлова. В Україні зараз дуже багато людей, які не їдять м'ясо, рибу, морепродукти, а також інколи яйця та молоко. У Вінниці деякі вегетаріанці та сироїди звернулись до гастрогідеси Олени Павлової, щоб приготувала їм на Великдень особливі паски. У нас на зв'язку пані Олени і маємо можливість дізнатись рецепт великоднього хліба. Вітаю вас! Розкажіть рецепт пасок для вегетаріанців.
Потреба, скажімо так, виникла спонтанно. Справа в тому, що мої е, діти і е, їхні друзі стали нещодавно вегетаріанцями, відмовилися від вживання м'яса, і тому я дуже багато експериментую якраз такими рецептами. І ось коли дійшло діло до Пасхи, вирішила спробувати зробити веганську паску. Ми замінюємо яйця бананом. Це, до речі, стосується всіх рецептів, яких можна сміливо замінювати яйця на банан. Також багато цукатів. Можна навіть замінити цукор коричневим цукром, або взагалі виключити цукор і зробити його з цукрозамінниками. Але це по бажанню. Також можна замінити сир. Ми замінюємо тофу або замінюємо сиром з горіхів кешю. Це затратно, це довго по роботі, але це цікавий експеримент, який один раз в житті, напевне, можна собі дозволити. І таким чином нічого складного в приготуванні нема. Так, вона не така, скажімо, легка. З перших разів, можливо, вона не вийде. До, до цього смаку доведеться звикнути, але це дуже цікавий експеримент, і оскільки кількість веганів і кількість сироїдів у нас збільшується, думаю, що такі паски будуть популярні і надалі. Щодо замовлення, то в мене таких, як правило, замовлень сильно не поступало, тому що робилося для своїх, робилося з великою любов'ю і робилося в якості експерименту. Тому експерименти тривають.
Олена Павлова, гастрогідеса, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.